Вітаю вас! В етері проєкт «Про місто». У студії з вами Андрій Ципуга. Просто зараз підсумуємо головні події з життя Івано-Франківська. тридцять еф пі ві-дронів, ще десять пташок із автонаведенням та ретранслятор. Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків вкотре поїхав до наших захисників на передову. І не з порожніми руками. Цього разу він відвідав захисників і захисниць двадцять четвертої бригади «Сапсан». Як минула поїздка, дивіться у наступному матеріалі. Допомога з франківського тилу. Голова громади Руслан Марцінків здійснив чергову поїздку на схід до наших захисників та захисниць. Цього разу він повіз необхідну допомогу для боротьби з ворогом. еф пі ві-дрони, мавіки, реби та багато інших корисних речей. Також очільник громади вручив військовим відзнаки за честь і звитягу.
Ми їдемо до десятої гірсько-штурмової бригади, нагородимо хлопців нагородами і веземо мавіки, і веземо еф пі ві-дрони, інші речі. Також будемо в батальйоні «Свобода Національної гвардії», також будемо у четвертій танковій армії нашій, у хлопців. Також відвідуємо сто п'ятдесят третю бригаду, де теж франківців багато. Ну і двадцять четверта бригада, де теж івано-франківців досить є багато. Це тактичний відтінок «Сапсан». Ну і також комунальники наші працюють сьогодні на фортифікаційних спорудах. Залишається одна бригада, яка працює. Теж хлопців відвідуємо, подякуємо, що вони вже понад місяць працюють і будують фортифікації, щоб нашим хлопцям було більш зручніше і безпечніше. Це теж дуже важлива праця.
Перше до волонтерської поїздки долучився Юрій Титоренко, заступник директора комунального підприємства «Муніципальна інспекція Добродій». Зізнається, незвично їхати на фронт як волонтер, адже раніше він був бойовим медиком десятої гірсько-штурмової бригади.
Вперше їду в такій ролі, як е, волонтера, коли ми доставляємо хлопцям потрібну їм допомогу. Е, Раніше доводилось їхати трошки з іншими цілями, і ще коли було АТО, і коли вже почалось повномасштабне вторгнення. Зараз е, надіюсь побачити десь тих хлопців, з якими воював, і передати їм потрібні речі.
В осінній період, додає директор полігону Євген Данилюк, військові мають додаткові запити. Їх важливо вчасно закривати задля безпеки та якісного виконання поставлених задач.
Доставляємо безпосередньо їм з рук в руки те, що саме необхідне. Плюс ми будемо відвідувати і також працівників наших комунальних підприємств, які зараз безпосередньо здійснюють на Донецькому напрямку будівництво фортифікаційних споруд. Там також є працівник нашого комунального підприємства. Хочеться також побувати там, підтримати їх, побачити і з'ясувати їхні якісь запити. Веземо то, що їм необхідно, тому що зараз погіршуються погодні умови, осінній період. Намагаємося забезпечити їх тим необхідним для їхнього перебування там.
Військовослужбовці отримали необхідне та подякували громаді за підтримку.
Оці штуки Еф пі ві-дрони і дозорні дрони, якими ви допомагаєте, вони це не просто обладнання. Ми добре володіємо цим обладнанням, і вони якісно і системно багато нищать ворога, але саме головне, вони бережуть життя наших бійців.
Нагадаємо, голова громади нещодавно вирушав в поїздку з нагоди тридцять третьої річниці незалежності, а теперішній візит присвятив Покрові Пресвятої Богородиці та Дню захисника України. Андрій Ципуга, Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ». Берегове приймає рідних полеглих героїв на відпочинок. Цього разу на Закарпаття поїхали тридцять п'ять осіб з членів сімей загиблих захисників та захисниць та учасників АТО. Вони зможуть оздоровитись та відвідати багато цікавих екскурсій. Які очікування та плани на відпочинок, знає Юлія Торконяк.
Відпочити, відволіктись та оздоровитись. Рідні загиблих героїв з Івано-Франківської громади вирушили до міста Берегове, що на Закарпатті. Упродовж тижня на них чекають екскурсії, відвідини термальних вод та активний відпочинок на свіжому повітрі.
Їде в Берегово у нас тридцять п'ять людей, мали поїхати тридцять сім членів родин загиблих наших захисників, захисниць, учасників АТО. Двоє людей, на жаль, так сталося, буквально в останній момент захворіли. І загалом буде тривати їхній цей відпочинок, оздоровлення шість днів.
Пані Ольга вирушає у таку поїздку вже вдруге. Жінка вірить, що незабаром закінчиться війна і увага буде більше зосереджена на реабілітації не лише військовослужбовців та ветеранів, а й їхніх рідних.
А тоді можна більше буде робити іменно таких реабілітаційних поїздок і не тільки для батьків, а для наших солдатів, для поранених. Це дуже корисно, це надзвичайно там хороша вода, це б'ють натуральні джерела, і в кого є проблеми з суглобами, в кого є проблеми з нервовими потрясіннями. Там дуже хороша реабілітація.
Вдруге у Берегове їде і Марія Шевченко. Каже, торік їй дуже сподобався відпочинок, тож цього разу теж захотіла поїхати.
Дуже нас тепло зустріли. Організували нам дуже хороший відпочинок, і ми, звичайно, були вдячні за цей відпочинок. Цього року ми звернулись до мера, і він нам не відмовив. Зібралась група вже більша. І ми взяли по чемодану настрою хорошого і їдемо відпочивати. Надіємося теж, що ми наберемося сил, оздоровимося і знову ми з силами включимося в бій наш.
У такі мандрівки їдуть рідні загиблих захисників та захисниць від дві тисячі чотирнадцятого року. Кажуть, такий формат відпочинку в колі людей, яких поєднує спільне горе, допомагає легше справлятись з важким емоційним станом. А ще дає можливість трохи відволіктись та відпочити морально і фізично.
Їду я перший раз.
Їду, ну, цікаво, логічно, що цікаво, і я думаю, що мені там сподобається <laughs> відпочити. Ну, логічно, що так як ми всі такі стресові, то, знаєте, хочеться інколи трошки забутись, трошки вдихнути.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків каже, такі поїздки місто організовує, щоб люди, котрі втратили на війні найближчих, могли відпочити та оздоровитись.
В цей час, в час війни, показало, хто є справжніми друзями, хто допомагає, хто приймає дітей наших героїв, хто приймає родини наших героїв. І сьогодні ця поїздка, вона надзвичайно важлива. Бачимо, що кількість родин кожного року все більше і більше зголошується. І дякуємо за гостинний прийом, який організовує там місто Берегово.
Ця мандрівка відбулась завдяки співпраці Івано-Франківська та міста Берегове. Юлія Турконяк, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».
Франківськ стає ще доступнішим. Наразі продовжуються ремонтні роботи, які покликані зробити місто зручнішим для усіх мешканців. Нещодавно зробили пониження на ще одній ділянці, на якій саме розкажемо далі.
Курс на доступність. В Івано-Франківську зробили пониження на ще одній ділянці – на Хіміків два шість. Тут не лише відремонтували тротуар та сходи, а передбачили і питання інклюзивності.
Ми виконували тут роботи з благоустрою та відновлення покриття тротуару, а також відновили двоє сходів і зробили два пандуси, два пониження такі для зручності маломобільних верств населення. Загалом два місяці тут тривали роботи, як бачите, все в межах норми, навіть попри те, що тут є дуже великий перепад висот, нам вдалося дотриматися норм, нормативів по е, пониженнях.
Виконати тут ремонт попросили мешканці. Зокрема, з проханням облаштувати зручний проїзд звернулась дружина полеглого захисника.
Звернулася Неспяк Олена, це дружина загиблого героя Михайла, з таким проханням облаштувати тут нормальний проїзд, зручний, тому що дуже багато і діток, і мами з візочками тут проходять, тому це місце є для Пасічної таким, скажімо, місцем прохідним, де дуже багато людей проходить і від радіозаводу вниз туди до вісімнадцятої, до двадцять четвертої школи щодня.
Ця ділянка є частиною великої програми доступності Івано-Франківська. Над нею працював радник голови громади, ветеран російсько-української війни Юрій Гапончук. Раніше він особисто проінспектував місто, аби визначити першочергові роботи, адже сам не зі слів знає, наскільки важлива доступність обраного маршруту.
Тут були дуже погані сходи в аварійному стані, по яких дуже було проблемно пересуватися.
Розглянувши попередньо, ми прийняли рішення зробити дві сходові, сходові клітинки із пандусами, ну і так само зробити вже саме тротуарне покриття з тактильною плиткою і з усіма іншими роботами. Це все було виконано досить непогано. Ще потрібно допрацювати поручні на пандусах, на з'їздах і так само на, на сходах.
Мешканці вдячні за реконструкцію, адже тут спроєктували зручний з'їзд як для маломобільних людей, так і для батьків з дитячими візками.
Тут були дуже некрасиві сходи, і ми вже, бачите, як виросли. Е, і все ж таки е, нас почули, ми е, дуже попросили, щоб е, тут зро- пройшла така е, рекреація, чи як сказати. Е, ми дуже дякуємо, що зараз саме такий вигляд, що саме так гарно, е, безпечно для дітей, для з візочком, з велосипедом, чи просто пішки, чи для людей старшого віку, чи для людей на інвалідних візочках. Е, ну, все гарно зроблено.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків зазначає, кожна вулиця в місті має бути зручною.
Тут велика кількість людей проживає, великий підйом, і тому дуже важливо, щоб це зробити в дуже такі стислі терміни. Тому вдалося зробити, ще зараз роботи доробляються, перили зробляться, зробиться водовідведення, і, в принципі, цей кусок буде зроблений.
Раніше пониження зробили від обласної лікарні до центру міста, відремонтували ділянку на Старозамковій біля військової поліклініки. Також поруч дитячої лікарні, Пологового та вулиці Матейки, поблизу дому воїна на Січових Стрільців та Мазепи, на перехресті вулиць Любомира Гузара, Галицької та Дністровської. Доступними вдалося зробити і чимало пішохідних переходів у різних мікрорайонах міста, зокрема на вулицях Миколайчука, Стуса, Деповській, Вовчинецькій, Сагайдачного, Коновальця, Надрічній, Шпитальній та інших. На цьому роботи не припиняються.
Отримати консультації фахівців та взяти участь у різноманітних заходах, спрямованих на покращення стану свого організму. В Івано-Франківську стартував «Місяць здоров'я». Цьогоріч проєкт проводять вже всьоме. І проєкт триватиме з першого жовтня до першого листопада. Що нового очікує жителів громади та як взяти участь у проєкті, розкаже Юлія Торконяк.
Місяць здоров'я в Івано-Франківську стартують безоплатні обстеження для усіх охочих. Проєкт щорічний і цього разу його проводять вже всьоме. Ініціаторка місяця здоров'я Оксана Савчук розповідає, різноманітні медичні послуги зможуть отримати як діти, так і дорослі.
Окремі медичні огляди зможуть пройти Діти зможуть пройти їх також у вигляді обстежень, а також у вигляді, вже другий рік ми проводимо гарну практику стоматологічних навчань дітей, як правильно доглядати за ротовою порожниною. Зможемо оглянути старших людей і всіх, хто бажає в місті Івано-Франківську, де буде поліклініка, яка буде надавати послуги. Будуть щодня виїзні бригади до наших вісімнадцяти сіл, які увійшли до складу Івано-Франківської громади. Будуть в нас огляди вузькопрофільних фахівців, таких як мамолог, гастроентеролог, пульмонолог, кардіолог.
Здоров'я перш, перш за все сам.
Начальниця управління охорони здоров'я Алла Вацеба додає, цей проєкт створений для того, щоб мотивувати людей піклуватись про себе і запобігти захворюванням.
Запрошуємо вас. Ми будемо працювати з такими соціально вагомими захворюваннями, як онкологічні захворювання, туберкульоз, також цукровий діабет, гіпертонічна хвороба, які левову частку мають у тому, що дають такі тяжкі наслідки, як інвалідизацію і навіть смертність, гострі серцево-судинні події, це інфаркти міокарду, інсульти. Тому дуже важливо вчасно прийти на огляд, тим більше, що ці захворювання, вони молодіють з кожним роком, і вже в тридцять-тридцять п'ять років люди мають серцево-судинну патологію, ендокринну патологію і їх ускладнення. Тому дуже важливо займатися профілактикою.
Очільниця франківських поліклінік Ольга Савчук розповідає, цього року пацієнтів щосереди прийматиме міська поліклініка номер один.
Ми проаналізували досвід минулих років і подивилися, що ще є додатково, окрім гінеколога і уролога, дуже запитувані спеціалісти – це є кардіолог і офтальмолог. І тому цього року ми розширили спектр послуг і протягом середи без черги, без попереднього запису, от, власне, ці чотири спеціаліста будуть приймати. Окрім того, ми беремо участь у всіх виїзних формах допомоги медичної, яка буде застосовуватися у місячнику здоров'я. І паралельно все-таки ми будемо ще виїжджати до деяких пацієнтів, які не можуть приїхати до поліклініки, але це ми будемо індивідуально з нашими лікарями формувати бригаду.
Окрім того, цьогоріч проводитимуть різнопланові лекції для школярів. Зокрема, говоритимуть про спосіб життя, шкідливість алкоголю та тютюну і турботу про своє здоров'я. Проєкт триватиме з першого жовтня до першого листопада. Юлія Торконяк, Ігор Гусак, телерадіокомпанія РАІ.
Дякую, що були з нами та дивились програму «Про місто». Для того, щоб завжди бути в курсі важливих подій Івано-Франківська, дивіться телеканал РАІ. Будьте сильними, підтримуйте наших захисників і пам'ятайте, все буде Україна!